Як підтримати дитину після кризової події? Наше життя – постійний стрес, тому нам потрібно розуміти, як нам, дорослим, вести себе з дітьми, які поруч з нами. Давайте розглянемо декілька моментів, на які потрібно звертати увагу обов'язково. Перше-наперше, перед тим, як ми починаємо розмовляти з дитиною про якісь ситуації нашого життя, ми проговорюємо це з дорослою людиною. Для того, щоб я, як дорослий, перепрожив свої емоції і в розмові з дитиною не спирався на них. Отже, коли ми починаємо розмовляти з дитиною, ми говоримо з дитиною чесно і відверто. Ми не робимо ілюзії нереальної картинки, що це відсторонено і нас не стосується. Пам'ятаємо про те, що дитина може не захотіти з вами спілкуватися саме на цю тему, і це буде нормально. І ми будемо повертатися до цієї теми час від часу. Ненав'язливо, поступово проговорюючи дитині цю ситуацію і можливості виходу з неї. Пам'ятаємо також про те, що в розмові з дитиною ви маєте бути спокійним, ви маєте бути впевненим в тому, що ви говорите. Про певну ситуацію ви говорите коротко, чітко, зрозуміло саме про цю ситуацію. Пам'ятаємо ще про те, що звичні розмови про події нашого життя – це найкраща запорука психологічного здоров'я нас і наших дітей.